Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк» Одеська філія. На продажу у нас нове надходження Hyundai Tucson 2016 року тачка, кросовер та ще й в дизелі на повному приводі. Дуже гарний варіант, офіційний, не пригнаний, з дуже гарним станом, є лише один підкрас по всьому кузову, всі скла по кругу рідні, є безключовий доступ. Непогані диски, гарна гума, салончик у нас шкіряний, є підігріви усіх чотирьох сидінь. Світла стеля, світла шкіра, все в світлих тонах, безключовий. Повний електропакет по склам, по дзеркалам, з електроскладанням також, електрорегулювання сидіння та поясничного відділу. Сидіння водія все ціле, є прим'ятості, але дирок нема. Повне мультикермо, кермо ціле, круїз є, є підігрів передніх сидінь та підігрів руля. Управління повним приводом, блокировка, електроручник на автоматі. З монітором є камера заднього бачення. Пробіг у нас тут на щитку 53, але по факту зараз пробіг 180 тисяч. Власник вже виправив так, як потрібно, щоб було. Непогана фара, непоганий стиль, гарний стан автомобіля. Тому, хто шукав собі туксончика та ще й в дизелю, кросовер, який буде економити вам кошти, приїжджайте до нас на Грушевського 15.